Всім привітик! Мене звати Дженні і я вітаю вас на своєму каналі. І як ви вже зрозуміли з назви цього відео, сьогодні знову розпаковка адвент-календаря. І не простого. Я про цей, е, про цей адвент мріяла, я не знаю, останні два тижні. І, так скажемо, спонсор цього відео — мій улюблений хлопець, який мені і подарував цей адвент. Боже, я така була щаслива. У мене просто слів немає, чесно. І він мені подарив ще оцей от, де він? Миленький світильничок. Він мені приніс його у такій коробочці з магазину джі ем. Боже, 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 яка це краса, я не можу. Я не вірю своїм очам. Так, давайте його дістанемо з цієї коробищі. Він сам дуже важкий. Це адвент від бренду BOGENIA чи BOGENIA? BOGENIA. Я з цим брендом ще не знайома, але, як ви зрозуміли, скоро познайомлюсь. У мене тільки від цього бренда є спрей для волосічка, типу термозахист. І він прекрасний, до речі. На даний момент на сайті джі ем, де ми його купували, де хлопець мій його купував, він коштує ось стільки, я там прикріплю. Тому давайте вже не томити, мене не томити, і давайте відкривати оцю от бандуру, оцю от махіну і знайомитись із брендом Бо... І знайомитись із брендом BOGENIA. І мене задовбали гірлянди, які падають на задньому фоні. А! І ще одне, що я вас дуже хочу попросити, це підписатись на мій канал, тому що це для мене дуже важливо, мені дуже важлива ваша підтримка, мені дуже важливо знати, що вам подобається мій контент. І поставте лайк, будь ласка, завчасненько. Поставте лайк, так, удвох. Ми потім з вами розберемося. Потім, якщо не сподобається відео, в кінці ви його заберете. А так, ви в кінці забудете мені поставити лайк, якщо вам навіть сподобалось відео. Тому я вас підсунула трохи ближче, щоб ви бачили, як я розпаковую цей адвент-календар. Що мені буде не подобатись, я буду озвучувати цю іграшку. Подивіться, яка це іграшка. Ніщо вам не нагадує. Сподіваюсь, нагадує. Де? Це прекрасна іграшка з Аврора. Аврора, дякую тобі. Муа. Ну що ж, давайте вже відкривати. Давайте я його розпакую. І от так адвент виглядає без упаковочки. Як на мене, це прекрасно. Мені дуже подобається, що тут саме стиль е, цих от коробочок, я все хотіла. Давайте будемо відкривати перший день.
Тут двадцять чотири, ні, не двадцять чотири, двадцять п'ять навіть віконечок. Да, двадцять п'ять віконечок. І мені дуже цікаво, що в цих довгеньких. І перший в нас день. Це ось така ось коробочка. І мені не подобається її звук. Типу, тут щось маленьке, але коробочка сама велика. Така коробочка і така манюнечка. Давайте ми будемо класти назад. І перше, що нам випало, це кремовий контурінг у нуль другому відтіночку. Сподіваюсь, ви бачите. Боже, як мені подобається це пакуваннячко. Йо-моє, бачите, як він блиститься красиво? Ось так ось він виглядає без упаковочки. Отакий от. У мене є кремовий контуринг від Glambee, а тепер буде від Богенії. Він шоколадкою пахне. Мені дуже подобається. Дайте прям намазюкаємо. Трошки видно, бачите? Він прям-прям легесенький. Ставлю лайк цьому віконечку. Сподіваюсь, у цьому адвенті не буде ні масочок, ні патчей, ні там лаку для нігтів. Дуже сподіваюсь. День два. А тут вже більш заповнено, типу, воно за висотою таке от. І він важкенький такий доволі. І в нас тут попалось. Що це? І тут у нас тон для обличчя. І мені не подобається, що тут нуль четвертий відтінок. Я сподіваюся, що воно не буде отакого от якогось кольору. Oh my God, бо... Йо-майо! Там зболтати було треба. Йо-майо, яке воно класне! Суп з макаронами, він темний. Ну подивіться, який він. Він прям темний. Ну я засмучена, чесно. Тон класний. Виглядає дорого. Не фігня ніби виглядає. Ну блін. Хулі ви темний поклали? Чому ви поклали такий? Сподіваюсь, третій день мене не засмутить. І де наш третій день? Там деякі коробочки в два ряда йдуть. А як мені третій день дістати? Стоп. Ну, бачите, там ще є коробочки. Але я все ж таки знайшла третій день, тому розпакуємо. Тут, скоріше за все, якийсь олівець буде по звуку. Це олівці для очей. Я так зрозуміла, у двох відтіночках золотавий і чорний. До речі, чорний олівець мені дуже потрібен, тому що в мене нема. Він такий, знаєте, твердуватий. Мені це не подобається, бо оченята м'якенькі. Золотаво-зелений, я б сказала.
Це чорний, це золотавий. Е, я б їм поклала десь сім з десяти, але бляха-муха, вони майже одинакові. На камері і так точно вони будуть однакові. Де? Давайте, у нас четвертий день. Теж щось таке, як і в другому. Тому давайте ми його відкриємо. Це запечені рум'яшки у нуль третьому відтіночку. Боже, як це приємно навіть просто тримати в руках. Боже, я задоволена. Давайте їх відкриємо. Ось такий у нас якийсь відтіночок. І отакі от вони на ручці, камера не хоче фокусуватись. Приємненькі, приємненькі. Я ними точно буду користуватись, тому що багато рум'яшок не буває. П'ятий день дуже великий. Він... Це найбільший, до речі, по цим усім іншим. Він найбільший в висоту, але не широкий. Давайте, оп. Серум для волосся. От такий от серум для волосся. Мені дуже подобається його пакуваннячко. Давайте його понюхаємо. О, сироваточка. О, пахне м'ятою. Мені дуже подобається запах. У мене всі тут оці от папірчики прилипають до мене. Шостий день у нас манюнька. Повністю забита, мені це подобається. Фіксатор для брів, я так зрозуміла. Дивіться, яка краса. Він ідеально чистий. У мене якраз закінчується е, гель для брів. Я буду користуватись оцією от прекрасною штучкою. Я задоволена. Так, на черзі у нас сьомий день, який я дістала. Lip Gloss Sparkle у нуль першому відтіночку. А, боже, яке воно гарнюнє! І це боюсь так винімати, бо вони постійно вилізають. Аплікатор такий звичайненький. Пахне, до речі, не дуже приємненько, таке ніби якась косметика Глимбі. Мені дуже подобається і колір, і пакуваннячко. Ну подивіться, яка гарнюня. Лайк, мені подобається. Восьмий день. І тут прям забито. Палетка! Палетка для очей. Боже, ну яка краса, ну яка краса. Давайте подивимось відтінки. О, чекайте. Ой-ой-ой-ой. Нюдік. Хочу попробувати оцю Dream.
Ну, мені подобається. Давайте. Ну, такі не дуже сильні сатинчики, майже їх не видно. Але точно теж ставлю лайк. Дев'ятий день. Він у нас важкенький. Мені подобається все важкеньке. Праймер. Я так зрозуміла, це не серія Матч, а серія Неверті. Така от, вона теж дуже приємно відчувається в ручках і дуже симпатично виглядає. Біленька база. Пахне кремушком. Ну, відчувається як водичка, типу. Ну, не як водичка. Приємна текстура. Я тільки витру ручки для нових експериментів. Десята коробочка. Це щось для губ з три де ефектом. Дівчатка, на секундочку. нуль шість. Щось мені дуже неспокійно від цього нуль шість відтіночку. Але зараз подивимось. Ну, до речі, вона така, як блиск, ну тільки трошки розживіша. Але я люблю такі помади. Аплікатор уже більший, і я більше люблю такі аплікатори. Пахне так же само незрозумілою віддушкою, але колір прикольний. Цим я теж дуже задоволена. Циферка одинадцять. Коробочка під номером одинадцять. Вона легенька, не дуже важка. А, боже! Я чомусь раз подумала, що хайлайтер – це <laughs> консилер. Жень, ти геній. Так, це у нас хайлайтер разом із рум'яшками. Блін, класно! Мені подобається, мені подобається, мені дуже подобається. Так, відтіночок нуль один. В такому ж самому пакуваннячку, як і блиск для губ. Ну, відтіночок такий коричнево-рожевий. Аплікатор приємненький. А ні, не сильно пігментовані. Так, циферка дванадцять. Бляха-муха, її знову шукати буде потрібно. Боже, воно дуже легеньке. Там олівчики для губ два. Боже, як це приємно, що вони кладуть по два відтіночки. Такі от олівчики. Це більш коричневенький, це більш рожевенький. До речі, приємненький. Але ситуація дуже схожа з олівчиками для очей. Дивіться. Відтіночки дуже схожі. Але я вважаю, це дуже класно, що вони кладуть саме по два предмети, не по один. Респект цьому календарю, мені дуже подобається. Циферка тринадцять. Вона достатньо таки важка і велика. Ой, тут щось дуже велике. Я дуже сподіваюся, що це пудра. У мене закінчиться пудра від Eveline, я б хотіла нову якусь. Що це? О, знову ця серія.
Пудра! Боже, яка я ванга! У нуль четвертому відтінку така ж, як і тоналка. Письте вам лаба! Боже, яка вона приємна! Ой! Боже, яка вона приємна! Це дуже похоже на бананову пудру. Я полюбе нею буду користувати. Боже, я так хотіла пудру саме в такому пакуванні. Йоп, йошкін кот. І це в адвенті за три тисячі. Я, походу, знаю, на який бренд після Евелін я підсіла. Давайте чотирнадцять. Давай. І тут майже ніфіга не махається, і воно легке. Ну ні, не кажіть, що маска. Я буду плакати. Що це? А! Бляха. Спонжики для макіяжу. Спонжики, я вам так скажу, ніколи не бувають лишні. А ще попробую їх розпакувати, звісно. Воно, типу, як складено в формі метелика, мені подобається. Вони такі прикольні на дотик. Такі прям губки, прям ніби вже вологі. Пахнуть пластиком. Мені просто не подобається, що воно от такої от форми квадратної. Боже, бренд цей мене підкупляє, хоча я його не знаю, але я, походу, не буду користуватись. Боже, як мені подобається. п'ятнадцятий номер, п'ятнадцята коробочка в нас. Якийсь знову ліпглос. Тепер уже консилер. Манюнька якась. нуль другому відтінку, но нуль другий ще може мені підійти. Це перекриття, яке на мені є, якраз зроблено консилерами. Боже, яка манюня. О, тон якийсь такий цікавий. О, він затемний мені буде. Ну, можливо, я щось із ним придумаю. Але, блін, знову ж не мій тон. шістнадцятий знову десь в закромах, який ми маємо шукати. Бог зна де. Блін, я так уже задовбалась шукати ці віконця. Коротше, шістнадцятий день. Що це? Це те, що я побачила, що там є, і те, що я дуже хотіла. Екзимка! Екзимна пудра. Боже, я все хотіла спробувати якусь екзимну пудру. Ти ж моя лапочка. Пахне приємно. Цій комірці я максимально рада, бо я постійно хотіла якусь екзимку, але я не знала якого бренду, і тут вона сама до мене в ручки, можна так сказати, прийшла. Я так задоволена цим адвентом. Тепер я знаю, де сімнадцятий день, тому його так важко не буде шукати, але буде важко дістати. сімнадцятий день дуже легенький, і там щось застряє. Щось, ну, якісь олівчики для брів. Хоча я олівчиками для брів не використовую, коротше, їх. Ой, який він тверденький. Йо-моє, який він тверденький. Е?
Відтінок, як на мене, мій. Буду пробувати малювати брівки олівчиком. вісімнадцятий день не дуже великий, але важкий. Мені це теж подобається. Там дві штуки чогось. Дві штуки. Що це в нас? Дві матові помади. Я хочу плакати від щастя, чесно. У нас які відтіночки? Відтіночок восьмий і десятий. Так, ну давайте восьмий поки що відкриємо. Десятий відтіночок. Червоненький. Я такий не ношу, але буде цікаво спробувати. Ну такий більше як кірпічний. А пахне приємненько. От такий, типу. Тут і пакування матове, щоб ти зразу, коли ручкою в сумочку залізеш, і така, да, це матова помадка, це та. Да, він більш розовенький. Більш такий розовенький. Класно підійде під ті олівчики, які нам вже попались. Так же само пахне якоюсь такою прям молочною цукеркою. Мені подобається. дев'ятнадцятий день. Знову щось тоненьке, але не дуже легеньке. Ну, давайте подивимося. Ще матова помада для губ. О, у стіку коричнева. Клацалка чи круталка? Круталка. Цю я буду. Ой, який прикольний шоколадний відтіночок. Ммм, мені подобається. Я люблю різні помади. А це така теж незвична помада, і я також їй дуже рада. І у двадцятому у нас майже все заповнене, отаке от величезне і дуже легке. Там пакетик. Що це? Два пензлі. А холі вони майже одинакові. Піон і Лілі. Два пензлі для... Для чого? Тут пише, це для рум'яшок, консилер і рум'яшка. У мене не так багато пензлів, тому неплохо, але я б хотіла якусь там прям таку, таку прям муа. В принципі, м'якенькі. В принципі, м'якенькі, щільно набиті, ніщо не вилізає. Ну, вони згодяться. Все одно вони, вони класно виглядають, прикольно. Тут щось знову легке, знову маленьке. Походу, знову матова помада. А, ні. Що це? Бальзам для губ. Щось дуже багато продуктів для губ. Блін, воно тут розтаяло було, або що? А ну, бачите?
Пахне приємненько. Такий от відтіночок у неї зараз. Ой, який приємненький, розовенький. Ну, такому я теж лайк поставлю, мені подобається. Далі двадцять два, знову повертаємося до чогось великого. Я сподіваюся, що там не ще якісь пензлики. Ні, там знову щось отаке от підцюцьке. А тепер у нуль п'ятому відтінку ще рум'яна. Кремовий тепер. Теж приємний відтіночок рум'яшок. І давайте якимсь пальчиком. О, ого, як це класно. Давайте сюди. Такий не дуже сильний відтіночок, переборщити ними буде. О, дайте. Класно. Переборщити ними буде дуже важко. У нас тільки три віконечка залишились. Ой, Лела, мені це не подобається. Я не хочу, щоб це закінчилось. Ні. двадцять третій у нас ось тут. Важкенька коробочка. Знову щось у стіку такому. Туш. Ну, має бути туш. А що то за пакування? А що за пакування? До речі, це туш буде на об'єм. Чорна туш. Давайте подивимося щіточку. О, яка щіточка. О, яка цікава. Ну, туш як туш пахне. Сподіваюсь, вона не буде осипатись і буде реально давати красивий об'єм. Я також хочу це запротестувати на собі. Давайте шукати двадцять четверте, воно десь тут було. Ось воно важке. Ой, яке. Ні, це щось цей. Це три в одному. Мейкап база. База, обличчя, тіло, глітер. Хайлайтер. Ну, в баночці не виглядає нічого собі, як не хайлайтер. Чи буде в нас Shine Like a Diamond? Да. Ой, як він приємно пахне, мені подобається. Типу, бачите, він дає таке прям ніжне, ніжне сяйво. Це непогано, це абсолютно непогано. Це дуже і дуже класно, як на мене, штучка. Респект. Для мене дуже сумний момент. Я не хочу, щоб він настав, але він настав. Останній день. По факту, ми би мали його відкрити в день Різдва. А в нас не день Різдва, у нас просто відкриття адвентику. І останнє віконечко, двадцять п'яте, яке має бути вау, бум, шакалака.
Щось вау-бум, шакалака я не відчула. Це, походу, хайлайтер із тих же самих серій. Ну, ви чуєте цей багатообіцяючий звук, який, типу, кремовий хайлайтер. У двадцять п'ятому віконечку, хулі! Я б краще вже поклала ту ж саму світящу базу туди. І тільки замітьте, тільки один засіб для волосічка. Хоча в них є лінійка для волосічка хорошенька така. Він абсолютно не виглядає як хайлайтер. Чесно, він не блиститься. Але пахне ванількою, гарнюню. Ну, давайте щось там, де пальчик в мене не ізмазаний. Оцей от. О, я прям люблю ці масні текстури. Ну, ніжненьке свічіння. Дайте на пальчик. А ні, не прям таке поганеньке свічення, мені подобається. Боже. Я вже втомилась, дуже втомилась, причому тут. В мене тут за спиною, в мене величезна купа косметики. Це мені буде мотивація випускати частіше відео. По факту, оце, оце все, це наповнення нашого адвенту. Як на мене, цей адвент наповнений дуже класно. Дуже класно можна познайомитись з косметикою Богенії, можна познайомитись дуже конкретно з брендом. І це, як на мене, просто прекрасно. Тому ось таке у нас наповнення за три тисячі. Ну, трохи менше. Будь ласка, напишіть в коментарі, як воно вам, який вам продукт дуже захотілося спробувати, і як вообще вам оцей от вигляд, як і самого адвенту, так і наповнення. Пишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Тому, на секундочку. Тому дуже вам дякую, що дивились цю розпаковочку разом зі мною. Не забудьте підписатися на всі мої соцмережі і на ютубчик. На ютубчик. Поставте лайк, якщо ще не поставили. І сподіваюсь, дуже скоро ми з вами знову зустрінемось. І знову щось буде цікавеньке. Тому всім гарного ранку, дня або вечора. І всім па-па!